Добрий вечір.
Почнімо традиційно, як було і як стало. Порівняно із сьогоднішнім днем, як зміниться відповідальність для військовослужбовців?
Ну, значно погіршиться, тому що зміниться відповідальність таким чином, що не буде вже до них застосовано призначення більш м'якого покарання, ніж передбачено законом, як було раніше. Тобто не буде можливості штрафу. Це за статтею 69 Кримінального кодексу, ну і звільнення від відбування покарання з випробування, тобто зі іспитовими строками теж за статтями 402, 403, тобто все те, що стосується дезертирства, самовільного залишення військової частини або місця служби, погроза або насильство щодо начальника, невиконання наказу, тобто вже не може бути. І це є проблемою, тому що фактично ми отримуємо зараз масове просто дійсно багато кримінальних справ проти військових. Суди будуть завалені, тому що у нас немає військових судів і не може бути зараз створено ніяких спеціалізованих судів до закінчення воєнного стану в країні. І тому тут питання в градації покарань, тому що донедавна чомусь у нас колаборантів відпускали під заставу. А, наприклад, військовослужбовців, які не підготовлені або в якого дійсно виникла якась об'єктивна причина, наприклад, забрати дружину з пологового будинку, похорон батьків чи ще щось, він залишив самовільну частину через те, що рапорт писав і йому не погодили, або навіть ту саму відпустку, яка зараз є обов'язковою, 10 днів, якщо він збережено 30% бойового складу, тобто фактично військовий опиняється в такій ситуації, що за невиконання дійсно цих наказів, іноді об'єктивної можливості невиконання вони будуть отримувати реальні строки і дуже суворі, дійсно, іноді це до 12 років позбавлення волі. Тобто в даному випадку я вважаю, що цей законопроект є дещо недоопрацьований і потрібно вносити ще інші зміни в закони, зокрема стосовно того, щоб було прописано чітко, а як же має проходити оце навчання, на яке забирають мобілізованих юнаків. Тобто іноді вони дійсно не підготовлені в достатній мірі попадають на передову. Дати зараз таку велику кількість влади військовим, коли є дуже великі питання до начальників на окремих дільницях, як то кажуть, ну, військових частинах. Якщо, наприклад, попався неадекватний начальник, страдають від нього всі. І до начальника, виходить, засобів впливу немає, а будуть страждати військові. Це розрушить просто боєпридатність країни, тому що масово військові будуть отримувати обвинувальні вироки і просто попадати в тюрми. Натомість нам треба захищати зараз державу, і основний наш обов'язок перед вітчизною – це дійсно і захист вітчизни. Тобто недоопрацьований він однозначно.
А як ви вважаєте, так, ми на зв'язку, як ви вважаєте, як оцінюєте, точніше, те, що тепер застосувати більш м'яке покарання чи, до прикладу,
Алло? Іспитовий.
випробовувальний термін тепер буде фактично неможливо?
У мене тоді питання до прокурорів в даному контексті буде, тому що насправді зараз на практиці дуже часто є така тенденція, що прокурори укладають угоду про визнання винуватості. Військовослужбовець визнає винуватість свою, це затверджується в суді і фактично отримував іспитовий строк і так далі. Чому тоді прокурори так масово ці угоди укладають, якщо ви зараз ну, з цими змінами, які хочуть внести, не хочуть застосовувати випробувальний термін? Тобто або те ж саме зменшення призначення більш м'якого, ніж передбачено статтею покарання. Я до чого веду? Основний принцип, і в принципі українська система покарань базується на європейському принципі, який говорить про те, що обраний захід до особи підозрюваної, наприклад, чи вже коли він стає обвинувачений і засуджений, має відповідати пропорційно переслідуваній меті. Тобто, наскільки це таке погіршення становища дійсно відповідає зараз переслідуваній меті? Що ми переслідуємо? Ми хочемо заставити фактично всіх воювати, навіть не підготовлених під погрозою кримінальної відповідальності, це неправильно. Повинні бути дійсно в комплексі заходи прийняті до того, щоб людей, які мобілізують, підпадають під мобілізацію, їх дійсно підготовленими забирали на війну. Або тоді от в цьому питанні призначення більш м'якого покарання чи іспитовий строк, це вирішує взагалі, коли виноситься вирок, це вирішує суд, досліджуючи в сукупності всі докази і всі обставини справи. От де отут таке питання справедливого і об'єктивного вирішення справи в суді зараз буде дуже таке хитке положення, тобто тому що дійсно, ну, суд має встановити об'єктивну причину, а враховуючи ось це неможливості по цих статтях звільнення від відбування з випробуванням, це, наприклад, призначення дійсно реальних строків набагато тяжчих, ніж було раніше, це в деякій мірі унеможливлює. Тобто він є дійсно, ну, досить недоопрацьований з тої точки зору, яка, напевно, потрібно спитати думку не лише військового командування, але й різних проміжних ланок, які стикаються з тим, що дійсно військові перед тим пишуть рапорти. Тобто, щоб сказати, що масові такі випадки є, ми просто отримаємо на лаві підсудних, можемо отримати невинних об'єктивно людей.